У середу, шістнадцятого квітня, відбулось судове засідання по обвинуваченню в шахрайстві в особливо великих розмірах і підробці документів організованої злочинної групи, до якої входить нинішній депутат Житомирської міської ради та перший заступник голови Луганської військово-цивільної адміністрації Михайло Пухтаєвич. На початку засідання з'ясувалось, що в судовій залі відсутній представник загиблого обвинуваченого Павла Сокура. Вислухавши думку учасників процесу, суд ухвалив не розглядати справу без представника обвинуваченого.
Суд постановив, оскільки від на даний час від обвинуваченого Мартинівського та його захисника надійшли клопотання, яке має важливе значення для слухання даної кримінальної справи і вирішення питання, що передбачено Кримінально-процесуальним кодексом України, що може потягнути за собою наслідки, що пов'язані з обвинуваченням інших підсудних. На сьогодні в судовому засіданні слід оголосити перерву до дати, яка визначена судом раніше і узгоджена з іншими сторонами справи.
Після судового засідання перший заступник голови Луганської військово-цивільної адміністрації Михайло Пухтаєвич відмовився коментувати журналістам, чому він опинився на лаві підсудних та швидко залишив приміщення суду.
А чому ви не хочете говорити з вами, Михайло?
Наступне судове засідання відбудеться сьомого травня.